Вчора отримав цю допомогу, безкоштовна їжа. Там два судочки такої маленькі було. Реально крупне. Взяв судочок на роботу. Смачна малина, крупна. Час без 10 8 і неділя. Думаю, ще шуміть не буду, мені он треба вирізати там фанери кусок. Думаю, хай ще хвилин 10, якраз з'їм малину. Прикольно, конечно, тут. Всі допомоги. Реально дуже багато всього. Кажуть, можна раз в 10 днів подаватися. Ну, не знаю, там <laughs> продуктів мені, ну, мені лично на місяць хватить. А там хто знає. Ну, кажуть, сюди раз не дають. Вчора Женя розказувала. Їм набори і креветок, і суші, і салямі якісь нарізку. Ну, давали, попадалось. А зимою, як я проїжджав, і перець гіркий, ну, коротше, разнообразие. Каже, що на суму на 100 доларів. Та на які 100 доларів? Там мінімум 200.